Всім привіт! Сьогодні розбираємо одну із найактуальніших тем, як зрозуміти, що очищення пройшло вдало. Відповідь на коментар. Насправді так, одне діло пройти програму очищення, а зовсім інше діло отримати результат. Найперше, що хочу сказати, перед проходженням очищення можна зафіксувати точку А. З яким питанням, ну, власне кажучи, чому ви захотіли пройти очищення? Є якісь питання, які вас сподвигли на цю дію. Перше, що має відчути людина на очищенні, це рівень енергії. Це той момент, коли зранку прокидаєшся і вже готовий <laughs> перевернути світ. Це той момент, коли людина приходить з роботи і має сили і енергію щось робити, а не просто хочеться завалитись і полежати. І, до речі, саме енергію дуже часто люди не помічають, як вона повертається, тому що енергія – це саме оте відчуття, яке є завжди, яке повинно бути завжди. Друге – це стан шкіри. Мають пропасти висипання. Спочатку може бути загострення, це ми вже говоримо після очищення. Після очищення висипання повинні би пропасти. Ну, знову ж таки, ми не говоримо про критичну ситуацію, дуже серйозно, так? Має пропасти сухість шкіри, має вирівнятися тон шкіри, але все це буде за умови не лише проходження очищення, а дотримання всіх умов, всіх рекомендацій при очищенні. Звичайно, травлення. Ви після очищення вже маєте забути, що таке вздуття, що таке закрипи або навпаки діарея, все залежить від того, з чим ви прийшли, а можливо цього моменту і не було, то все добре, все має і бути далі добре. Немає важкості після їди, оце означає, що очищення працює. Навіть якість мислення, можна сказати, зникає ота туманність думок. Чисте тіло дорівнює чисті думки. Сон. Швидко засинаєте, спите всю ніч, не прокидаєтеся, зранку встаєте повними сил та енергії. Очищення спрацювало. Зниження апетиту і об'єму, так би мовити, їди. Також пропадає тяга до шкідливих продуктів харчування, ну або до шкідливих взагалі звичок по харчуванню. Запалення і алергії. Очищення сприяє тому, що зменшуються алергічні реакції і зменшується запальний процес. В ідеалі, якщо грамотно проходиться очищення, то вони взагалі зникають. Отже, якщо ви відчуваєте хоча б 3-4 із перерахованих змін, значить очищення пройшло вдало. До речі, забула ще про один маленький приємний бонус – це зниження ваги, це фізіологічне зниження ваги. Не завжди воно має бути присутнім, Іноді я рекомендую своїм клієнтам не вагу стежити, а об'єми. Буває так, що вага, як не дивно, стоїть на місці, а об'єми зменшуються. Це також свідчить про вдале проходження програми. Якщо ж цього всього немає, то важливо переглянути, чи всі були необхідні нутрієнти, чи було достатньо води, і чи, власне кажучи, ту програму, чи з тої програми ви почали, і чи ті програми ви проходили. І важливий нюанс: є програми очищення, це для здорових людей, які очищаються просто, щоб бути здоровими. І є програми відновлення, це для тих людей, в яких є питання по здоров'ю. Це треба дуже розуміти, тому що людина, яка приходить з питаннями по здоров'ю на очищення, кінцевий результат буде трохи покращення самопочуття, але не вирішення діагнозу. Оце важливо розуміти. Очищення, воно підтримує здоров'я, а відновлення, воно повертає до результату, відновлює організм до тої норми, яка можлива в даній ситуації. І тут вже буде і різний час, і різний підхід. Ну і якщо ви хочете розібратися з цим детальніше, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «хочу знати детальніше», або пишіть мені в особисті, і я надам вам більш детальнішу інформацію і підберу програму саме під те, що відбувається у вашому організмі. Аби вирішити ті питання, з якими ви, власне, і прийшли, ну, десь там всередині почало працювати, треба себе підтримувати, треба почистити організм. Тому далі спілкуємося уже в особистих. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!